Всім привітики! Мене звати Соломія, і сьогодні ми будемо знімати лолку. Відкриваємо, і тут кулька папер. Почнімо з цього. Це має бути сама лол. І так, це лол. І нам попалася ось така крута мімішна лолочка, яка просто в упаковці робить шпагат. Прикольно. В наступному пакетику має бути пляшка. Я так намацала. І всередині. А що це? Це ліхтарик на сцену. Це ліхтарик не на сцену, це ліхтарик на лолу, щоб вона почала світитися. Ось, дивіться. Наводжу на неї. Вона стає блискучою. Круто. В наступному пакетику її милий одяг. Ось. Отакий ось топик. Прикольненький. І коли наводиш на неї ліхтарик, зараз я його вмикну, то вона, бачите, починає блискучою ставати, зеленою та блискучою. Ось її шортики. Надіваємо на неї шортик. В наступному малесенькому пакетику є браслетик. Ось такий от браслетик. Так, він також світиться. Ось. Надіваємо на неї браслетик. Ось така у нас лолочка. У браслетику. В наступному пакетику, здається, є взуття. Так є в неї маленькі, красиві, зелені сандалики. Ось вони. І ось така наша мила Лола в цих маленьких-маленьких сандаликах.
Але що в наступному пакеті? В наступному пакеті все ж так, щоб вона гучніше співала. Зараз надінемо. Подивіться, як її личить. Далі. Так, що ще тут у нас є? Більше нічого немає. І подивимось на кінець, яка в нас попалася Лола. Ось наша колекція. І нам попалася ось ця. Мені дуже подобається оця лолка, яка нам попалася. Вона дуже прикольна. Я би хотіла наступну собі оцю Pop Queen, Pop Queen і ось цю Sneeze Queen. І що тут ще в нас? Гік, Бік, Гік, Рак, Рап. Ну, ось і наша колекція. Пишіть в коментарях, яка вам найбільше подобається Лола. А потім всім па-па! Скоро побачимось!